Вітаю! В ефірі телеканалу «Суспільне Чернігів. Новини», у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що побачите у випуску, далі. Лікуватимуть 55 пацієнтів на день. У Чернігові відремонтували та запустили лінійний прискорювач у центрі сучасної онкології. Зібрав два коптери та передав на передову. 16-річний чернігівець ремонтує та виготовляє дрони для ЗСУ. Вона двічі пережила вторгнення росіян до України. Історія жінки з Луганщини, яка оселилась у Чернігові та зайнялась бджільництвом. 57% дітей навчатимуться дистанційно, а 43% відвідуватимуть школи, де є укриття. Такі результати опитування батьків чернігівських школярів, які обирали форму навчання для дітей перед початком нового навчального року. Про це на сесії міської ради повідомив начальник управління освіти Василь Білогура. З 28 тисяч дітей 12 тисяч підуть до школи, інші навчатимуться онлайн.
Є окремі заклади шкільні, які не мають захисних споруд, в яких діти хочуть проходити навчання в очному періоді, в очному режимі. Друга складність, тобто сукупність факторів. Друге, значить, ми не можемо, найпростіше рішення – це зібрати з усіх навчальних закладів бажаючих навчатися в очному режимі, розподілити їх в найкращі навчальні заклади, найзабезпеченіші підвальними приміщеннями, розділити цих дітей на дві зміни, щоб комфортно було там, як воно і стандартно так було. Значить, ще знизить там тиск на ці приміщення. На жаль, ми того зробити не можемо, тому що ми там трам-тарарам полетить ну, повністю вся там освітня наша система, і ми не отримаємо субвенцію із цих причин.
Щоб отримувати освітню субвенцію, у класі мають навчатися щонайменше 28 дітей, сказав Владислав Атрошенко. Враховуючи нинішню ситуацію з безпекою, очна форма навчання означатиме скоріше змішану, тобто основні уроки будуть проходити у школі, решта, наприклад, фізкультура чи малювання, вдома. Це дозволить розвантажити навчальні заклади, щоб не допускати великого скупчення дітей. Через бойові дії дві школи Чернігова зруйновані вщент. З 32 навчальних закладів 25 пошкоджені.
Внаслідок прямих попадань в заклади освіти отримали пошкодження, зруйновано майже 13 тисяч квадратних метрів покрівлі і 57 тисяч, більше ніж 57 тисяч квадратних метрів покрівлі було пошкоджено внаслідок осколочних попадань.
З 52 садочків міста зазнали пошкоджень 37. Наразі у дошкільні навчальні заклади зараховані 7237 дітей.
При середньостатистичній відвідуваності 60%, тобто діти більше ніж 60% від заявлених, які є в місті, вони в дитячих садочках фізично ніколи не знаходяться в силу тих чи інших 15 причин. По наявним сховищам, бомбосховищам, які треба, звісно, доробити технічно, допрацювати це питання, ми виходимо на цю кількість. 400, 4 500.
До шкіл міста станом на 1 вересня зараховані понад 27 тисяч дітей. Нагадаємо, навчальний процес у школах, які розташовані за 40-50 кілометрів від кордону, проходитиме онлайн. У решті громад навчання розпочнеться у школах, де є укриття. Таких в області майже 60%. Форму навчання батьки обиратимуть самостійно. Могли б лікуватися понад 500 пацієнтів. Після піврічного простою у Чернігівському центрі сучасної онкології запрацював лінійний прискорювач. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну променеве лікування прискорювачем призупинили. Будівля потрапила під обстріли, частково пошкодилося обладнання. Змогли відновити роботу тільки сьогодні, бо деталі шукали за кордоном. Далі розкажемо більше. Після піврічного простою запрацював лінійний прискорювач у Чернігівському центрі сучасної онкології. 1 квітня у відділення онкоцентру, де розташований лінійний прискорювач, влучив російський снаряд. Тоді у будівлі були пацієнти, ніхто не постраждав. Зазнало ушкоджень покрівля будинку та обладнання лінійного прискорювача.
Нас війна, звичайно, відкинула на декілька місяців назад. Була пошкоджена система охолодження лінійного прискорювача, так званого чилера, було пошкоджена зовнішня обшивка охолоджувальних систем і було пошкоджено комп'ютерний томограф, який вийшов з ладу з-за перебою енергоживлення.
Поки прискорювач не функціонував, пацієнтів лікували іншими приладами. За словами Заїки, збитки сягали 3 мільйонів гривень. Для того, щоб полагодити прискорювач, необхідно було замовляти деталі з-за кордону за кошти медзакладу, але були логістичні труднощі.
Всі разом ми це питання вирішили. На сьогоднішній день пацієнти нашої області будуть отримувати сучасне лікування. Все лікування в онкоцентрі на сьогоднішній день безкоштовно. Воно сплачується за програмою медичних гарантій Національної служби здоров'я.
За словами завідувачки відділення променевої терапії Наталії Крічфалушій, за півроку простою могли отримати лікування щонайменше 500 пацієнтів, але медзакладу вдалося навіть модернізувати роботу з прискорювачем.
Час лікування на лінійному прискорювачі завдяки цим, скажімо так, новим опціям Він зменшився. Тобто пацієнт приходить на менше хвилин на лікування, він знаходиться менше в камері, інженерній службі краще працювати з пучком опромінення, менше налагоджень і перевірок. Тобто значно ми, ну, завдяки вдосконаленню системи цих вентиляцій, охолодження, безперебійників, ми помітили кращі здвиги.
За словами завідувачки відділення, зараз онкоцентр планує вийти на цифру у 55 людей на день. Саме стільки пацієнтів отримували лікування променевим прискорювачем до повномасштабного вторгнення. Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному. Врятували дітей та дорослих. Сьогодні у Чернігові в багатоповерхівці на проспекті Перемоги сталася пожежа. Горіли дві квартири на четвертому поверсі, вогонь з яких перекинувся на балкон квартири на п'ятому. В квартирах нікого не було. За інформацією Головного управління ДСНС в області, причини пожежі уточнюються. Під час пожежі ніхто не постраждав, але довелося допомагати сусідам вибратись з будинку. Люди були відрізані на п'ятому поверсі, тому рятувальникам довелося супроводжувати їх по сходах у протигазах.
Повідомлення надійшло о 14 годині 13 хвилин. До місця пожежі було направлено зразу відділення на автоцистерні та на автодрабині. Прибули вони о 14 годині 17 хвилин. По прибуттю співробітників оперативно-координаційного центру було ще додатково направлено дві автоцистерни та автодрабину. Пожежа швидко розповсюджувалася на верхні етажі. Було дуже велике задимлення сходової клітини. Люди були відрізані на п'ятому поверсі. Вони самостійно не могли покинути свої квартири, тому було прийнято рішення включитися в засоби індивідуального захисту органів дихання та врятувати їх.
Чернігівський спортсмен з авіамоделювання з псевдонімом «Скіловичок» ремонтує та виготовляє дрони для ЗСУ. Хлопцю 16 років, і з першого дня повномасштабного вторгнення він допомагає армії. В березні зібрав два коптери та передав військовим. Деякі деталі він мав, а деякі шукав у знайомих. Зараз хлопець займається розробкою власних коптерів. Так виходить втричі дешевше, ніж купувати готові. З якими викликами має справу, розкажемо далі.
Скіловичок – чернігівський авіамоделювальник. Ми не показуємо його обличчя з міркувань безпеки. У 16 років він виготовляє дрони для ЗСУ.
Ось зараз я не можу далеко відлетіти, бо немає окулярів. Але цей дрон дуже різкий.
Ой, ну, доігрався. Ну, але, не дивлячись на це падіння, можемо побачити, що, по суті, з дроном нічого не сталося. Результат цього є карбонова рама, яка дуже-дуже прочна, вона витримує дуже великі нагрузки. І зараз майже єдине у нас повреждення – це те, що я погнув винт, на який він впав. Тобто заміна винта, підключаємо заново батарею і летим. Все.
Юнакові ще надсилають дрони на ремонт.
Приклад, дали нам Mavic для ремонту, тут тріснувши один луч. Зараз він повністю розібраний. Для приміру його поклали зараз на стіл, щоб показати, що ось, наприклад, заводський дрон майже те саме, що ми збираємо власноруч. Тобто ось контролер регулятора оборотів двигателя, який у нас встановлюється на мамба-стеку квадрокоптера. Це все одно те ж, але за менші гроші.
На комп'ютері встановлений симулятор з характеристиками дрона, які виготовляє юнак.
Симулятор для того, щоб навчитися літати. Бачимо, що дрон у симуляторі, в якому ми вбили його характеристики, розвиває скорость 208 км на годину. Але у житті це буде значно менший показатель, в районі 160-150 км за годину через вітер та інші фактори.
В зборці дронів юнакові допомагає колега, який виготовляє для них акумулятори.
Ми робимо на своїй точковій сварці. Це вона власноруч зроблена. Зробили ось такий автобус для нашого квадрика. Я вибачаюсь. 570 грамів. Тобто він сюди кріпиться. Літає 28 хвилин на такому акумуляторі. Тут хімія літій-іон. Якщо ми візьмемо ось цей акумулятор, це полімер. Він високотоковий. Але для наших задач нам потрібно, щоб він летів довго.
Дрони, які виготовляють хлопці, швидкі й маневрені. Є недоліки. Про них розробники говорять так.
Через те, що камера аналогова, вона не дає зразу чітку картинку з місця запуску.
Але почепивши на нього
GoPro, так, можна отримати більш кращу картинку. В лайві можна якийсь цифровий відеопередатчик зробити, але буде затримка, яка не дозволяє летіти дуже швидко та орієнтуватися на місцевості.
Олександр Котенко, Микола Іванчик. Новини на Суспільному.
Вчора росіяни обстріляли дві громади на Чернігівщині. Про це повідомила прес-служба оперативного командування «Північ». Близько 8-ї години ранку зафіксували три вибухи у районі населеного пункту Семенівської громади. Вогонь вівся, ймовірно, зі 120-мм міномету. З 14-ї години дня і протягом години тривав другий обстріл Новгород-Сіверського району. Зафіксували 19 вибухів, ймовірно, з реактивних систем залпового вогню. Втрат серед населення та пошкодження цивільної інфраструктури немає. Вона двічі пережила вторгнення росіян до України. 8 років тому на Луганщині та цьогоріч на Чернігівщині. Але вже вдруге вирішила не виїжджати, бо не могла залишити пасіку. Чернігівка Оксана Дрєєва займається бджільництвом 5 років. За цей час у неї з 10 вуликів стало 100. Довелося забрати й пасіку товариша, який пішов воювати. Жінка розповідає, переважно за бджолами доглядає сама. Чоловік і сини допомагають, коли треба сила, щось перенести чи вивезти вулики до медоносів. Детальніше про історію Оксани до Дня пасічника розкажемо далі.
Рамки вже залиті медом усі, іде, ну, приносять сонях.
Чернігівка Оксана Дрєєва працює на своїй пасіці. Це п'яте літо, коли вона займається бджолами. Жінка-інженер за освітою, каже, бажання займатися бджільництвом виникло раптово. Одразу вона пройшла курси і купила перші сім'ї.
Але було бажання спочатку якось навіть і кинути цю справу, тому що вони все-таки жали, <laughs> вони якось було це боляче.
За 5 років пасіка Оксани зросла з 10 вуликів до 100.
У нас пасіка така багатогранна, у нас ще є медоваріння, є розведення маток, займаємось продажем, селекцією. Ну, тому, як би сказати, є куди розвиватися, є що робити. Це називається секційний мед. Це повністю натуральний вже продукт, тому що вощина тут відбудована бджолами. Тут ось ще не доробили. Це ж вони так забудовують, бачите як?
У кожної бджолосім'ї, розповідає жінка, свій характер. Він залежить від породи і матки.
Береш одну матку, виводиш там 10 дочок від неї, і вони всі сидять, і вони всі, ну не то, що я б сказала, що всі різні, але все рівно у кожної свій характер.
Коли почалася повномасштабна війна, пасіка була в Куликівці. Кілька місяців дістатися туди не було можливості.
Ми з Чернігова не виїжджали нікуди. Ну, перше, мабуть, те, що нас стримувало, це перше, це те, що у нас були бджоли, їх кинути було ніяк, не можна було ні на кого.
Ці бойові дії були не першими в житті Оксани. У 2014-му вона з чоловіком і дітьми виїхала з Луганщини і оселилася на Чернігівщині, бо мала тут родичів. Цього разу вирішили вже нікуди не їхати.
Починати все знову з нуля, це дуже важко. 8 років ми тут вже прожили, так я кажу, вже якби наче трошки так почали на ноги ставати, а тепер знову їхати. Ну, тому вирішили вже лишатися тут, щоб уже не було, яка б уже що там нас би не спіткало, вже вирішили що тут залишимось до кінця.
Перше, що зробила Оксана після деокупації Чернігівщини, поїхала до бджіл. Жінка думала, що без догляду вони всі загинули.
Дивилися, і в принципі ця весна така була, що сім'ї всі перезимували, як так і повинно було бути.
До себе жінці довелося забрати ще й вулики товариша, який пішов воювати. Дві пасіки з різних сіл звезли до Мохнатина. У вільний від роботи час Оксана постійно їздить туди.
У мене така робота позмінна, 2 через 2, тому намагаюся відразу 2 дні роботи, ну, працюю, 2 дні приїжджаю сюди. Якщо вдається більше бути, тут і 3 дні, і 4.
Окрім щорічної проблеми з обробкою полів хімікатами, від чого бджоли часто гинуть, цьогоріч через повномасштабну війну пасічники зіткнулися ще з низкою викликів, каже Оксана. Деякі бджолярі пішли воювати, ті ж, хто лишився, не знають, чи буде куди збути мед і за якою ціною.
Але я думаю, що треба трошки зачекати, виждати цей момент, тому що яку ми галузь зараз не візьмемо, там зараз в будь-якій галузі такі є проблеми, не тільки в медовій галузі.
Зараз Оксана хоче, щоб її хобі в майбутньому стало основною справою. Незабаром жінка має очолити Чернігівську міську спілку бджолярів.
А ми тільки одного хочемо, щоб був мир, а це все подолаємо і будемо жити далі.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.
На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті suspilne.media та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.